Ноги як твої? Файно. Файно. Дівчата, медсестри, лікарі кожен вечір приходять, перев'язують його і дивляться результат. Ну, я скажу, що результат, ця нога вже можна він ходити, вже може становити. Ну, з цієї ще трохи. Ну, я надіюсь, що вже опухоль спадає.
Захисник Віталій Шумей розпочинає боротьбу за те, аби знову ходити. Це стало можливо після операції, яку йому зробили місяць тому у Німеччині. Захиснику прооперували обидві ноги, йому вирівняли стопи.
Значить, сухожилля все замінили, його ріднесенько убрали, а поставили з животних. Да. І операція йшла 6,5 годин. Ну, він витримав добре, приїхав з операції, у гуморі в такому, нормально, мені подобалось. Ну, я, звісно, переживав, тому що дуже довго йшла операція.
Вже місяць, як Віталій повернувся в реабілітаційний центр Модричі. 9 січня йому планують зняти бинти і гіпс, після чого він розпочне реабілітацію.
Вирівняли стопи, все успішно, але зараз тільки треба постійно, щоб займалися реабілітологи, фізіотерапевти, розминали, розминали, розминали. І все буде добре у нас. Лікарі сказали, буде повноцінно, буде ходити. Все як положено.
Поруч із бійцем весь час перебуває батько, відколи він отримав поранення у серпні 22-го року під Авдіївкою. Через мінно-вибухову травму Віталій мав перелом черепа з обох сторін. Проте після повернення з Німеччини вперше за весь час Сергій Шумей був не з сином більше тижня, адже потрапив до лікарні.
У мене було предінфарктне состояние, мене забрали в лікарню, там, тут на місці, тут наші лікарі в Модричах зробили все возможне, невозможне. Прийшла швидка, забрала мене до Дрогобича, там те ж саме, і поставили на ноги. Я зараз у формі. Це перший раз він відсутній, я відсутній з ним був, він дуже переживав, дуже-дуже переживав, спрашував, я телефонував йому, давали супровод, давали трубку йому, він зі мною розмовляв, він як порозмовляє, він знав, що папа десь поруч.
Зараз батько знову поруч з сином жартує, співає, читає йому вголос книжки, а ще повідомлення від людей з побажаннями одужати.
Ви прекрасний батько, такого батька прекрасні діти, раді чути Віталіка голос. Здоров'я вам та успіху вашій боротьбі за оздоровлення.
Батько Віталія Сергій Шумей каже, після того, як син стане на ноги, сподівається також, що їм вдасться повернути синові зір. Ольга Дейнека, Тарас Фомін, Суспільне новини Львівщина.
Як людина.